Слухайте, ну це просто жах якийсь, те, що вчать і говорять сьогодні віруючі люди, що нам потрібно любити ворогів, тобто любити терористів, убивць і так далі, а ненавидіти ближніх. Але це не вчення Ісуса Христа, це не вчення святих апостолів, це вчення лжеучителів, яке веде нас, людей, в ад. Є Божі заповіді, є закон. І Господь, Він дав ці Божі заповіді, наприклад, така заповідь, як не вбий, і також Господь дав закон. І людина, яка порушувала ці Божі заповіді, в законі там написано, як за який гріх потрібно карати людину. І знаєте, Мойсей, він вбивав людей, він карав тих людей, які порушували Божу заповідь по закону. Мойсей це робив. Сам Господь говорив для єврейського народу: ідіть, е, знищте той народ, е, вбийте тих людей, які порушують Божі заповіді. І Ісус, Він прийшов і Він підтвердив цей закон. Ісус сказав те, що закон і Божі заповіді, десять Божих заповідей, вони тримаються на двох заповідях: люби Бога і люби свого ближнього. Це значить те, що ми маємо з вами жити по любові, не по похотях, не по страстях, емоціях і так далі. Це є вчення Ісуса Христа, вчення святих апостолів, вчення пророків. Тому, знаєте, щоб нам не потрапити в ад, Ісус говорить: слухайте Мойсея і Божих пророків. Тому підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, також на мій YouTube. І давайте будемо спілкуватися, разом вивчати Біблію. Да благословить вас Господь. З Богом!